Давай за ним. Передавай орієнтування. Ще й злетів з руку. Заглушіть автомобіль! Вийти з автомобіля. Руки! Руки на кришу! Руки з кишень витягніть, будь ласка. Чому тікали? Чому не зупинялися на вимогу?
Вибачте, будь ласка.
Відійдіть від автомобіля. Витягніть руки з кишень, будь ласка. Витягніть руки з кишені, більше руки в кишені не кладіть. Договорилися? Тримайте руки так, щоб я їх бачив. Як вас звати, як до вас можна звертатися?
Слава.
Пан Слава. Будь ласка, руки з кишень. Пан Слава, підійдіть, будь ласка, сюди.
Туди, перед машину станьте, не туди тікайте.
За ремінь його
Наручник витягни на одну руку надій, а далі туди легше.
Не втручайтеся, згідно статті сорок п'ятої до вас застосовується спецзасіб кайданки.
Макс, давай, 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 давай,
Все, веземо в городділ. Це жесть.
А чому ви нападаєте на поліцейського?
Я нікого не подав. Я пальцем нікого не трогав.
А як вас звати, скажіть?
Мене Ярослав.
Ярослав? А як прізвище ваше?
Богу.
Як?
Богу.
Де працюєте?
Приватний підприємець.
Зараз обшукаємо. Таксищик сюди визивати, ні?
Хто сідає з ним? Подивіться. Так, посторонні.
Да, да, да.
Саша, Саша, Саша!
На, мой, моя машина. Ребята, дивіться, вже
Куда?
О, бачите, тікає, бачите, тікає, що він робить.
викидує. Вже викидує, бачите? Вже викидує.
Ну будьте адекватні.
Вже викидує.
Що ви кидаєте?
То, що знаходиться в сумці.
Його попросили тут кинути, ну що ви,
Шановні, відійдіть,
Вже викидує, ще одне сюди.
чесно, люди?
шановні, відійдіть, будь ласка.
Вже починає кидати.
Я в машині, я, я з ними їду.
Все нормально? Все нормально?
На ключі, на ключі. То від нашої.
Ну чесно.
Це його дії. Що йому буде мати сумку, мене дуже цікавить. Опа, опа, опа. Ну, дивіться, ребята, дивіться, вже викидує. Вже викидує, бачите?
Він не викидує, ну
Тікає, що він
Вже викидує.
ну будьте адекватні.
Вже викидує. То, що знаходиться в сумці.
Та він не викидує, його попросили тут винути, ну що ви, чесно, люди.
Що я викидував? Вже викидіть ще одне хтось сюди.
Його ж попросили тут кинутися.
Вже починає кидати.
Я в машині, я, я з ними їду.
Все нормально? Все нормально. Йдіть сюди, дивіться, що.
На ключі, на ключі. То від нашої душа.
Буде біда, де ми з ним йому допоможемо, якщо потрібно.
Славік, будь ласка.
Сумку від нього ту не брати, будь ласка, женщина.
Я не беру, я вже взяла її в руки, вже на мамці не подобається.
Дайте.
Куди? Ну, що таке мати?
Ви дуже ж поливали його, ви теж ж там був.
Шевченка, там здійснив Д Т П, ось ваші ключі, ваші ключі.
О, бачите, де ключі.
Після чого даний громадянин, особисто я став перед автомобілем, попереді автомобіля він почав ще рушати на мене, ледь не здійснив наїзд, коли вже здійснив дорожню транспортну пригоду, після чого він вийшов з автомобіля, стояв.
Ну, покажіть на камеру, що такі ключі, щоб потім не було що.
Коли ми почали спілкуватися в проході,
Добре, я так знімаю.
Конечно.
вже з'їв.
З'їв уже?
Ага.
Да, він отсюда з кармана витягнув, сумки теж його нема.
Хто з'їв?
Не знаю, просто може бути хуже.
Хуже?
У ЦРЛ, на, на наркодиспансер.
Наркодиспансер теж треба повезти.